Дорогі брати і сестри. Доброго ранку. На дорозі катехізації про апостольську ревність. сьогодні ми починаємо розглядати деякі постаті, які різними способами в різний час дали зразкове свідчення того, що означає захоплення Євангелієм. і першим свідком, звичайно, є апостол Павло. Я хотів би присвятити йому дві катехези. Якісь технічні неполадки, але зараз. e la storia di Paolo di Tarso è emblematica su questo emblema Цього першому розділі послання до Галатів, а також у розповіді діянь апостолів, ми можемо помітити, що його ревність щодо Євангелія з'являється після його навернення і займає місце його попередньої ревності щодо юдаїзму. Saule, e dopo la conversione questo zelo continua Paolo, per proclamare, per predicare Gesù Cristo. Un innamorato di Ale Gesù e di Paolo. Saulo, che è il primo nome di Paolo, era già selante, ma Cristo converte il suo zelo dalla legge al Vangelo. Його імпульс спочатку хотів знищити церкву, а потім її будує. Ми можемо запитати себе, що сталося? Що сталося від цього руйнування до будування? Що змінилося у Павлі? В якому сенсі змінилася його ревність, його прагнення до слави Божої? Святий Тома Аквінський навчає, що пристрасть з моральної точки зору не є ні доброю, ні поганою. Її доброчесне використання робить її морально доброю, а гріх поганою. у випадку Павла, те, що змінило його, це не проста ідея чи переконання. Це була зустріч із воскреслим Господом. Це це слово зустріч із воскреслим Господом, яка змінила все його єство. Для Саула це була зустріч, людяність Павла, його пристрасть до Бога і його слава, не знищені, але перетворені, навернені Святим Духом і так з кожним аспектом Його життя. Наше серце може змінити Дух Святий. І так з кожним аспектом його життя, як це відбувається і в Харистії, з хлібом і вином, які залишаються, але стають тілом і кров'ю Христа. Ревність Павла залишається, але стає ревністю Христа. змінюється сенс, але ревність залишається.

Своїми прерогативами та нашими характеристиками. Але все змінює не ідея, а саме життя, як каже сам Павло, коли хто в Христі, той нове створіння. Старі речі відійшли в минуле. Ось нове народилося. Якщо ти є християн, ісус тобі змінив серце. Але якщо ти є християнином, яким тільки так з вигляду, ти не є християнином просто. Так. Тому, брати і сестри, захоплення Євангелієм не є питанням розуміння чи вивчення, яке служить, але не породжує його. скоріше, це означає повторне відстеження того самого досвіду. Pagina yvoscrescigna. No. Studiare serve, ma non genera una nuova vita di grazia. Convertirsi significa piuttosto ripercorrere la stessa esperienza di caduta e resurrezione di Saulo. Paolo. dice dice che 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 è all'origine della trasfigurazione del suo slancio apostolico. Infatti, come Sant'Ignazio, non il molto sapere soddisfa, ma le cose ti cambiano dentro. e ha This is apostolic. In fact, as Ignacio, not the most appearance, but the cause знання задовольняє, та задовольняє душу, але почуття та насолода речами всередині. Каже, папа, що не тільки робити, чому ти це робиш? Тому що так церква мені каже. Але Ісус в твоєму житті де? Де є в твоєму житті? Ісус? Ти робиш так, як тобі каже Ісус Христос. Ти наслідуєш його чи тільки робиш так, як тобі кажуть. Може бути таке християнство абстрактне. Абстрактне таке. Ми говоримо про Ісуса, говоримо, але як в Павла, апостола Павла коли входить Ісус в його життя, повністю міняється його стиль життя. Ну буває, коли ми бачимо якусь людину, яка дійсно була таким грішником. Така людина була відкинута всіма, погані речі робила. А потім бачимо, що ця людина повністю змінилася. Змінилася стала іншою людиною. Твоє життя, брати і сестро, змінилося як християнин. Чи ти справді є таким практикуючим, практикуючою християнкою? А Павло так як сталося Павлові. Зустріти Ісуса – це є важливо. І тому, казав апостол Павло, «Любов Христа нас штовхає та, яка веде тебе допереду». Всім святим, з усіма святими так сталася така переміна. Коли вони зустріли Ісуса, вони пішли допереду. І життя змінилося. Ісус. Надіва Марія після благовіщення ангела ремно йде, щоб допомогти Єлисаветі, так і Павло, ніс людям ту благодать Христа, яку вперше отримав по дорозі в Дамаск, і як змінила його життя. Отже, корінь євангельського спонукання, сама любов до Бога. А не індивідуальне зобов'язання чи особиста характеристика, але яка же сам Павло Любов Христова спонукає нас і ще він помер за всіх, щоб всі, хто живе, жили не для себе, але для того, хто за них умер і воскрес. Ми можемо ще раз поміркувати про зміну, яка сталася в який із гонителя, став апостолом Христа. Зауважимо, що в ньому відбувається певний парадокс. Фактично, доки він вважає себе праведним перед Богом і почувається уповноваженим, переслідувати, арештовувати, навіть убивати, як у випадку Стефана. Але коли просвітлений воскреслим Господом він відкриває, що був богохульником і насильником, тоді він починає бути справді здатним любити. санто Папа наголошує багато прикладів. Приводить всі приклади, які він знає, наводить багато прикладів. Що це є справжній християнин? Що це той, хто має в серці Ісуса, а не той, хто має на, на словах, Це не тоді, коли ми маємо слово Боже, так на відстані руки. Але чи я залишив змінити себе Божим Словом, чи я тільки маю Богослов'я в себе в голові, знання, багато знань? Це ревність, це ревність, яку коли це таке, як вогонь, яку коли людина в собі це віднаходить в собі цей вогонь, тоді власне і має це спонукання до евангелізації. So, tanto, Se tu lo incontrato, aperto la Якщо ти зустрів Ісуса, Він тобі відкрив, відкрив тобі це двері Твого серця. А Gesù, a incontrare Gesù. На жаль, є погана ревність, яка може навіть виправдовувати насильство і вбивство. Іноді, навіть ім'я Бога. Натомість ревність до Євангелія Христова виникає визнання з, з, визнання з себе. Так би мовити, милосердний. від нього, що є грішники, прощені, і це викликає в нас силу Евангелія. Дякую.